Це iPad mini і iPhone чотири ес. А це Opera Coast, запущена на них. Ось як вона відкривається.
Всім привіт! Сьогодні на каналі BMVIDEO ми подивимося на браузер Opera Coast для iOS. Заходимо в програму, бачимо емблеми сайтів, які можна рухати, видаляти і додавати. Зручно!
Цікаво реалізований доступ до пошуку і набору веб-адреси. Свайпуємо вниз, вводимо адресу. Класно зробили загрузку сторінок, пульсуючий значок сайта. Щоб повернутися додому, торкаємось шести квадратиків. Якщо ж трапляємо по трьох квадратиках, переходимо до списку вкладок. Свайп вверх, закрили.
На домашньому екрані свайпаємо вниз. Замість вводу адреси можемо знайти щось. Пошук працює хорошо, шукай що хочеш і скільки захочеш, якщо мама дозволяє. Сторінки грузяться швидко, на наших старих пристроях скрол плавний, як і має бути.
В меню закладок є декілька цікавих і корисних функцій. Можна поділитися сторінкою в соцмережах. Шкода, що доступні тільки Facebook і Twitter. Чекаємо нових версій. Зате можна надіслати сторінку повідомленням або надрукувати її.
Проводимо пальцем вниз, і браузер дасть зрозуміти, наскільки сторінка, на якій ви сидите, безпечна. Думаємо, багато кому знадобиться.
Звичайно, можна міняти бекграунд. Затримуємо кінцівку на домашньому екрані. Можна вибрати картинку серед запропонованих оперою. Є нормальні, а є й паскудні. Як ця. Міняємо. Збережені бекграунди можна видаляти уже відомим свайпом вверх. Можна також додавати свої картинки. Тапаємо на плюс зліва від найлівішого тла і вибираємо ту, яка сподобалася. Хм. Не. Красиво.